Рада зустрітися з вами, маленькі. Ану, вгадайте загадку. Руда з пухнастим хвостиком у лісі живе під кущиком. Хто це? Так, діти, це руденька лисичка. Ось подивіться, це матуся лисичка зі своїм синочком. А ось так лисенятко може стрибати високо. А це братик та сестричка лисенятки. Ось лисенятко подружився з метеликом. А це здоровий лис відпочиває. І знов лисенятко грається із шишечкою. А так воно засинає. І ось знову великий лис, дивіться, пухнастий хвостик, чорненькі лапки, який він красивий, руденький. Ану, затанцюйте з лисичкою.
Жваво скаче по доріжках дощик на тоненьких ніжках, веселяться на стежинках спритні дощики. Дощик має сто турбот, сад, ворота і город, мити вулиці, мости, і дерева, і кущі. Дощик крапав, аж втомився, та роботи не боїться. Краплі знову дзвінко б'ються, а струмки сміються. Дощик має сто турбот, сад, болота і город, мити вулиці, мости, і дерева, і кущі. Дощ біжить по тротуарах, по проспектах і бульварах, у селі і в місті всюди дощ потрібен людям. Дощик має сто турбот, сад, ворота і город, мити вулиці, мости, і дерева, і кущі. Дощик має сто турбот, сад, болота і город, мити вулиці, мости, і дерева, і кущі.
Діти, а ви спробували повторити рухи та затанцювати з лисичкою разом? Молодці! Пропоную вам показати цей виступ ваш вашим рідним. І розкажіть, який настрій був у лисички? Сумний чи веселий? Яка була погода? Та з чим танцювала лисичка?
Бажаю вам гарного настрою, малята! Ви були сьогодні молодці. На все добре, до побачення!